Зустріти слов'янців нині можна у батальйонах добровольців «Донбас», «Азов» та інших підрозділах українського війська. У першому українському вертольоті, який було підбито терористами у небі над Слов'янськом, серед загиблих був бортовий авіатехнік, старший лейтенант Ігор Грішин, славний син Слов'янська. Дякуємо вам, шановні захисники, за те, що відгукнулися, не тільки прийшли сьогодні на наше свято, а взагалі прийшли на нашу землю охороняти, захищати наш мир, спокій. Ми на вас чекали.
Можна вам подякувати от від таких пожилих людей, як я. Ми дуже вас чекали. Знаєте, як чекали? Ми по підвалам сиділи, і ми не хочемо, щоб ви йшли відсюди. Дуже дякуємо. Низький поклон вам. Дякуємо.
Будь ласка, ми захистимо.
Слава Україні!
Два, три.
Вот и девушка, посмотрите.
Вон для Наталі всі.
Федерації самбо Слов'янська вже більше 5 років.
А це хто захоче, будь ласка, це досить гарна книжки. Кому вистачить, то можете підходити брати.
І всі з таким запалом. Дійсно відчувається, що тут земля козацька, прадавня, і тут не може бути сепаратистських настроїв. Це я переконався. Хоча мав спочатку деякі сумніви, плюс телебачення, як і російське, і проросійські політики розказували, що це столиця сепаратистів і так далі. Но це зовсім не так, я переконався, і я дуже приємно вражений. І ми будемо все робити для того, щоб Україна була вільна, незалежна, і ми жили дійсно в європейській країні.